Всім привіт, дорогі подписчики, з вами, як завжди, Void, і ми будемо сьогодні грати в Clash Royale і відкривати клановий сундучок. Набитий в мене на десяточку. І хотів би вас відповісти в коментарях, мені багато пишуть, чого не знімав 2 тижні відеоролики. Я не знімав, бо я їхав в лікарню, в мене були проблеми з ногою. І я там лежав тиждень в лікарні. Вот. І тому я не міг зняти відеоролик для вас. Я думаю, ви мене підтримаєте тим, що я вже вернувся і для вас можу записувати знову відео. І я думаю, можна буде зробити програму на відео, щоб можна було в понеділок, в п'ятницю виходили відео прохождення до якоїсь нової арени в Clash Royale, а, наприклад, в неділю, в суботу відкриття сундучків. Вот. Так, давайте, в принципі, скажу, що би я хотів. Звісно, всі, хто на мене підписаний, вже давненько знає, що я хочу громовержця, і він мене ніяк не випадає, я би віддав Спарки заради громовержця. Вот. В принципі, зараз в клані, я не знаю, чи можете зробити зараз. Подивитися, скільки тут людей. В кубок в клані у нас 29 782 кубків. Скоро в топ зайдемо. Да, можете зайти, необхідно трофей 2800. Якщо захочете, заходьте, будемо разом знімати даже відео, якщо хтось захоче, але це вже писати мені в ВК. Вот. Ну, в принципі, давайте відкривати наші 6 сундучок кланові, ну перед ними відкриємо безплатні сундучки. І може із нього випасти якась лега. Так. 75 золота. Саме мені золото надо для прокачки 11 левела мух. Два кристаллика. Да ну, якщо це за лега, це просто жесть. Один мушкетер. От чого ще одного мушкетера не дали? Ще один мушкетер. Мені надо було от 99 100. Один, дали би, блін, два мушкетера і 9 розрядів. Жесть. Ну, в принципі, толково нічого не випало. Ну, тут що толково, це тільки в мене золото випадає і кристали. Зараз тут видно, кристаліків не буде. Башня бомбічників, мені її взагалі не треба.
І 9 варварів. Все-таки варварів можна буде прокачати на 10 левел. В принципі, сказали, як я тащу з колодами, які колоди у мене. У мене є саме особливіша колода, саме найлучше це от елітні варвари, ведьма, клон спел, вишибала, бревно, торнадо, ярость і орда міні. Не хватає мені пару золота і пару карт, щоб прокачати їх на 11 левел. І хочеться ще прокачати буде мені 10 на 10 левел елітних. Ну, а оце от моя теж класна колода, якщо хочете, беріть. От, недорого. Кстати, підкажіть мені колоду з їх скелетом, бо я хочу попробувати якусь колоду з їх скелетом. Давно вже не грав, колись пам'ятаю, це була моя просто супер любима карта, а зараз я щось про неї забув. Ну, і давайте пробуємо. В принципі, я тако прочитав, що в моєму клані робиться. Тут нічого, поки нікому ніяка лега не випадала. Я думаю, нам випаде лега. І, ну, давайте відкриваємо. Желаємо удачі, лайки. Так, 1620 золота. От саме в цьому сундуку мене може підбадьорити, звеселити. Тільки от 1620 золота. Оце от просто класно. Давайте дальше. Так, нам випадає 12 стрел. Хороша карта, но я нею щось не користуюсь. Ледяной голем. Тоже чув про ледяного голема. Що багато ним попадають. І багато, в принципі, тих, хто сидить на 10 арені, користується ледяним големом. Може, мені пора, але не знаю, я попробую придумати якусь колоду з ним. Якщо що, то підкажіть мені. Також не забувайте підписатися на мою групу ВК і мою групу лічну з ютубером Нік TV. Ссылочка на його канал буде в описанні. Всі ссылки, які я вам на групи, на мою сторінку ВК, будуть у мене під цим відео в описанні. Королівських гігантів 49. От я їх збираю на 10 левел дуже. 79 гоблінів. Скоріше всього, що нічого толкового не випаде. Ні. 100 розрядів. 21 башня бомбічника. І давайте хоча б два голема. І ту карту, яку мені не дали. Це ж, боже мій, дайте легу.
Та ну. Просто я не можу вибити чортову ще одну легу. Толкового вообще не дали мені нічого. Дали би лучше тарана. І що ще би можна було взяти в них такого толкового? Ну, вишибала би на четвертий левел би прокачав. Або стражі лучше. Жесть, просто не дають мені суперсел Лего. Ну, коротше, всім пока, з вами як